Доброго дня, шановні дітки! Дітки, до нас сьогодні заблукав зайчик. Ось він. Він навіть не знає, куди він потрапив. Зайчику, а потрапив ти до дитячого садочку. Дітки хочуть тебе познайомити з груповим приміщенням. Групове приміщення має кожна група діток певного віку. У кожному груповому приміщенні є кілька різних кімнат. Ось подивись, будь ласка, які кімнати є в груповому приміщенні. Ось групова кімната. Подивись, скільки тут стільців, столів, як багато іграшок в цій кімнаті. Ось і іграшки, і столики, і стільці. В цій кімнаті дітки граються, навчаються. А ось це у нас умивальна кімната. Тут є умивальники. Подивись, зайчику, як їх багато. Тут є багато рушничків, якими дітки витирають ручки і миють ручки, і витирають обличчя. В цій кімнаті дітки миють ручки. А ти, зайчику, вмієш мити свої лапки? Також є і туалет в цій кімнаті. Далі подивись, будь ласка, ця кімната у нас роздягальня. Тут є багато-багато шаф різних. У кожної дитини є своя шафа. В ній вони зберігають свої речі, а на поличці вгорі у шафи дітки складають свій одяг, а верхній одяг вони вішають на гачки у шафі. Взуття вони також ставлять внизу шафи на поличці, і весь одяг і взуття стоїть все в порядку. Ось ця кімната, дивись, зайчику, де дуже-дуже багато ліжок. Називають її це спальня. А навіщо спальня діткам? А дітки в спальні відпочивають. У кожної дитинки є своє ліжко, на якому лежить подушечка, простирадло. І на цих ліжках дітки відпочивають. Зайчику, сподобалась тобі наша групова кімната? Так, ти тепер знаєш, що таке дитячий садочок. А скажи, будь ласка, як називається кімната, де відпочивають дітки? Вірно, це спальня у нас. А як називається кімната, де багато рушничків висить? Вірно, це у нас умивальна кімната. А де дітки роздягаються і гарно розміщують речі у шафі? Вірно, зайчик, це роздягальня. А скажи, будь ласка, як називається та кімната, де дітки навчаються і багато-багато є іграшок? Вірно, зайчик, це групова кімнатка. А скажи, будь ласка, тобі сьогодні у нас сподобалось? Да, ну тоді молодець. Наступного разу ти вже будеш знати, що таке дитячий садочок. Повертайся до нас, зайчику. Ну що, дітки, до побачення, до нових зустрічей!